Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро, Колесо року, а також Мадам Ленорман на період жовтень дві тисячі двадцять третій рік для знаку Зодіака Терези. Спочатку, друзі, хочу вас поздоровити з вашими днями народження, які ви вже розпочали святкувати, починаючи з двадцять другого вересня. Забула на пасьянсі, тому дуже вибачаюсь і мої поздоровлення вам подвійні. Бажаю вам всіляких успіхів, головне миру, мирного неба, а також виконання всіх ваших планів. Розпочинаємо, друзі, загальний фон місяця. Особисті питання, робота, фінанси, а також поради від карт Таро. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Карта закоханих. Це старший аркан. Друзі, ваш е, місяць жовтень обіцяє бути дуже гармонічним, проходити в злагоді, порозумінні, і ви маєте бути дуже щасливими. Додаткова карта. Дитина. Якщо вам не пояснювати, то я думаю, що ви здогадаєтесь, до, до чого ця дитина? До закоханих. Далі, друзі, особисті питання. Король чаш. Саме в жовтні ви будете дуже задоволені якимось подіями, що відбуваються в вашому особистому житті. Це може бути як весілля, а також якісь важливі події для тих, хто чекає, ось, друзі, вам підказка від карт. А також вам можуть принести радість ваші вже дорослі діти якимось сповіщеннями, які стосуються родини. Додаткова карта, друзі. Лист. Я можу сказати, цей лист як дві полоски, но деякі можуть мій гумор не зрозуміти. Але зверніть увагу на якісь документи, котрі до вас прийдуть саме в жовтні, і котрі стосуються родини. Родини або якихось документів, зв'язаних з житлом, та різними факторами, котрі стосуються родини. А ми продовжуємо. І наступна карта – робота. Семірочка пентаклів. Знову ж таки, можу пошуткувати, хтось піде в декрет і робота припиниться. Але не будемо, друзі, всіх однаково шокувати позитивно. Ваша робота, ця карта означає те, що, можливо, у вас на роботі будуть якісь зміни. Зміни стосуються того, що ви можете отримати якусь посаду, можливо, ту, яку ви очікували, а може, навіть і не очікували. І до цього залишається не дуже багато часу. Тобто зараз вам здається, що у вас на роботі все стабільно, але через деякий час вам може бути підвищення або якась нова посада, зважаючи на ту роботу, що ви зробили в попередньому періоді. Це дуже така позитивна карта, і вона каже про зміни. Додаткова карта, друзі. Книга. Якщо вам треба вивчити якісь документи стосовно вашого підвищення або стосовно должностних обов'язків, то, будь ласка, зробіть це. Поки що у вас є час, щоб не поспішати. Далі, друзі, ми з вами розглянемо питання фінансів. Десяточка пентаклів. Вона каже про те, що гроші будуть надходити в повному обсязі, і ви їх будете планувати і витрачати на родину. Дуже така цікава карта, особливо, коли вона випадає на гроші. Додаткова карта, друзі. Карта місяця. Якщо у вас по відношенню до фінансів ви, ну, з'явиться якісь непорозуміння або, не можу сказати тайни, або невияснені якісь обставини, то ви цього не лякайтеся, спробуйте все це з'ясувати. Сходіть до відповідних фахівців, якщо від когось залежить ваше фінансування, наприклад, бухгалтерію або там до керівництва. Головне, з кожним, як то кажуть, виникненням вияснити всі ці обставини та деталі.
Далі, друзі, порада. Десяточка кубків. Це ще раз каже про те, що ваш ось цей період ваших днів народжень людина перебуває в самому щасливому положенні, і її всі зірки становляться дуже правильно, і вона має бути щаслива, і всі, хто поруч з нею. Саме цього вам бажають карти Таро, а також, я думаю, всі ваші найближчі, хто вас оточує. Додаткова карта, друзі, Клевер. Все буде добре. Сьогодні, друзі, для вас я хочу ще витягнути карту на день народження для Терезів. Мабуть, навіть дві карти. Для тих, у кого день народження в вересні, а також для тих, у кого день народження в жовтні. Вересень. Сови, будьте мудрими. Цілий рік. Це порада на цілий рік. Після вашого дня народження. І ще одна карта для тих, у кого в жовтні. Серце. Друзі, <clears throat> зверніть увагу, жовтень, ось, сердечні справи. Ще раз нагадую, що в картах Ленорман серце, воно не розбите, воно ціле серце. Але ви маєте про нього дбати. Що саме я маю на увазі? Якщо у вас якісь питання по коханню, зверніть на це увагу та будьте щасливі. А також ті терези, у котрих день народження в вересні. Сови – це карта мудрості, а також спілкування. Якщо у вас виникають якісь запитання або неясні обставини, не соромтеся спілкуватися з кимось, з тим, кому ви довіряєте. Та будьте щасливі. Дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за підписки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Сподіваюсь, мої розклади вам зрозумілі, а також думаю, що нехай вони вам приносять тільки позитив. До зустрічі, друзі, на моєму каналі. Щасти!